Львів володіє шедевром світового мистецтва періоду рококо. У Національному музеї вперше показали дві відреставровані скульптури легендарного майстра Іоанна Георга Пінзеля. Один із творів «Розп'яття». Воно потрапило у збірку музею ще у шістдесятих із костелу Святого Мартина. Твір був у досить занедбаному стані, тому його довелось відновлювати протягом останніх п'яти років у реставраційній майстерні Нацмузею. І лише тепер показали публіці. Розп'яття Pinzel створив у другій половині вісімнадцятого століття. Воно є одним із багатьох розп'ять, які вирізбив майстер. Втім, цю річ мистецтвознавці оцінюють найвище.
Наше розп'яття є в серії розп'ять, які створив Pinzel, найдосконалішим з мистецького погляду, і воно є за своїми мистецькими якостями не, якби в руслі європейської традиції посідає не, не останнє місце, одне з вершинних досягнень рококо європейського.
Ще один презентований твір Пінзеля – модель для скульптури Георгія Змієборця, що сьогодні прикрашає храм Святого Юра. Її відреставрували теж у Нацмузеї.